тринадцятого липня у селі Пийтерфолво угорці Закарпаття провели Куруц-фест. Захід започаткований громадською організацією «Pro Cultura Subcarpathica» і вже втретє зібрав небайдужих до угорської культури та історії. Офіційна частина святкувань розпочалася біля пам'ятника Турулу в селищі Вілок.
Csak megerősíteni tudom azt, amit Orbán Viktor miniszterelnök úr részéről elhangzott a kárpátaljai magyarok helyzetéről és Ukrajna Európai Uniós integrációjáról az új ukrán elnökkel folyó tárgyaláson. Egy európai perspektívájú Ukrajna Magyarország érdeke. Budapest üdvözli az Ukrajna és az Európai Unió közötti társulási megállapodás aláírását.
Представники угорського уряду та посадовці вшанували пам'ять учасників антигабсбурзьких повстань та поклали квіти до пам'ятника Турулу. За легендою, Турул – це міфічний птах, що з'являвся напередодні важливих подій для угорського народу та вказав їм шлях до території сучасної Угорщини. Його шанують як символ незалежності та свободи народу. А от куруци – це учасники антигабсбурзьких повстань у королівстві Угорщина, куди й входили території Закарпаття.
Ahogy az embereknek, a nemzeteknek, az emlékműveknek is megvan a saját sorsa. A Turul madaras emlékművet ezerkilencszázháromban emelték egy mesterséges dombra, közadakozásból, úgyhogy a dombnak a megalkotásához összes magyar vármegyéből, hatvannégy vármegyéből hoztak földet.
Неофіційна частина святкувань продовжилася на стадіоні села Пийтерфолво. Концертна програма була насичена національними танцями та піснями. Також людей розважали лунапарк, ремісничі виставки і проводилася дегустація вин. Організатор фестивалю Христина Кулетяк впевнена, що Куруц-фест об'єднує людей.
Я би не сказала, що воно має тільки для угорців значення, тому що тут гурти різних національностей є і е, словацькі гурти, є і українські гурти, тобто ми всіх гуртів запрошуємо, всіх народних гуртів. А для угорців, я думаю, значення має тому, що ми тут можемо зустрітися. Тут є від Тячева до Перечиня різні групи, і всі вони займаються традиційною музикою.
Організатори обговорювали доцільність проведення фестивалю через складну ситуацію в державі, тому вирішили зробити його благодійним. Кошти перерахують постраждалим на сході України.
Я з Берегова, голова пенсійного клубу імені Шандора Петефі. Сьогодні наш хор тут буде виступати, запрошені, плюс директор будинку культури села Велика Бігань теж буде виступати в мене є з угорськими, молдавськими та українськими танцями. Дуже приємно було сюди приїхати, тут дуже добре, всі весело, всі добре себе чувствують.
Мій чоловік з Петрова, корінний, корінний житель, каже, що це саме гарне село у всій Закарпатській області. Можна побачити різні угорські національні вироби, як це робилося в давнину, одяг можна побачити. Дуже цікаво.
Безперечно, угорці запрошують і нас, у русинів, тому що ми маємо з ними добрі отношення.
Свято тут приходять із цілого Закарпаття. Ну і, і це радісне свято не тільки для угорців, але і для всіх жителів нашого Закарпаття.
Куруц-фест як свято свободи закарпатські угорці домовилися провести і наступного року. Олександра Порада, Іван Кормаш, Голос Карпат.